Продовження фільму «сто років авто на дровах». Частина шість.
Генераторы.
Друга хвиля машин на дровах.
После Второй мировой войны рынок залила дешевая нефть.
Після Другої світової війни ринок залила дешева нафта.
До сих пор от наших отцов мы можем слышать, что бензин стоит копейки.
Досі від наших батьків ми можемо чути, що бензин коштував копійки.
В шестидесятых годах в Союзе топливо стоило четыре копейки за литр.
У шістдесятих роках у Союзі паливо коштувало чотири копійки за літр.
Недобросовестные водители сливали его в канаву лесополосы по всей стране, чтобы показать, что они ездили и работали.
Недобросовісні водії зливали його в канаву і лісосмуги по всій країні, щоб показати, що вони їздили і працювали, тоді як насправді ніхто нікуди не їхав.
В то время как никто никуда не ехал, а деньги за это платились. Это было нормой по всей стране. Небольшое возрождение газогенераторного транспорта произошло в семьдесят третьем году в результате нефтяного кризиса.
А гроші за це платилися, це було нормою по всій країні. Невелике відродження газогенераторного транспорту відбулося тисяча дев'ятсот сімдесят третього року внаслідок нафтової кризи.
Страны ОПЕК, Египет и Сирия решили не поставлять нефть США, Великобритании, Японии, Канаде и Нидерландам за то, что те поддержали Израиль в войне судного дня против Сирии и Египта.
Країни ОПЕК, Єгипет і Сирія вирішили не постачати нафту США, Великій Британії, Японії, Канаді та Нідерландам за те, що ті підтримали Ізраїль у війні судного дня проти Сирії та Єгипту.
Цена на нефть поднялась в четыре раза. Ладно бы просто поднялась, на многих заправках Америки ее просто не было. Километровые очереди за бензином, которые надо было занимать рано с утра.
Ціна на нафту піднялася в чотири рази.
Никсон лично обратился к нации с призывом экономить.
Якби ж то просто піднялася, на багатьох заправках Америки її просто не було.
В Голландии вообще за превышение лимита электроэнергии грозил тюремный срок. Американцы видели в бензине что-то повседневное, само собой разумеющееся, то, что будет дешевым и будет всегда.
Кілометрові черги за бензином, які треба було займати рано зранку. Ніксон звернувся до нації із закликом економити.
Привыкшие покупать автомобили с большими прожорливыми двигателями опустились до кражи соседского бензина.
У Голландії взагалі за перевищення ліміту електроенергії загрожував тюремний термін.
Многие ощетинились оружием, предупреждая воров, только суньтесь.
Американці бачили в бензині щось повсякденне, само собою зрозуміле, те, що буде дешевим і буде завжди.
Тут же в ход вступили спекулянты. Почему бы не заработать, если товар стал дефицитным? Кризис сразу ударил по автопромышленности.
Звиклі купувати автомобілі з великими потужними двигунами, вони опустилися до крадіжки сусідського бензину.
Автопроизводители, привыкшие выпускать авто с большими моторами, такое как «Шевроле», производившая двигатели шесть с половиной литров, были вытеснены японскими малолитражками.
Багато хто озброївся зброєю, попереджаючи злодіїв, тільки суньтеся.
Последствия нефтяного кризиса аукались еще многие годы.
Тут же в хід вступили спекулянти, чому б не заробити, якщо товар став дефіцитним.
Сегодня, как никогда, шестьдесят процентов экономики США сидит на нефтяной игле.
Криза одразу вдарила по автопромисловцях.
Бизнесмены, не знавшие недостатка в деньгах, вынуждены были стоять на дорогах и просить, чтобы их подбросили автостопом.
Автовиробники, які звикли випускати авто з великими моторами, такі як «Шевроле», що виробляли двигуни, були витіснені японськими малолітровими автомобілями.
И когда не стало бензина, вспомнили о газогенераторных автомобилях. Технология уже была утеряна, так как сама по себе непроста.
Наслідки нафтової кризи відгукувалися ще багато років.
Кто что помнил, у кого были книги в чулане, и в Америке появились небольшие съезды владельцев газогенераторных автомобилей.
Сьогодні, як і тоді, шістдесят відсотків економіки США сидить на нафтовій гольці. Бізнесмени, які не знали нестачі в грошах, змушені були стояти на дорогах і просити, щоб їх підкинули автостопом.
После преодоления топливного кризиса все вернулось на круги своя. И сегодня население по всему миру платит цену в сто раз превышающую первоначальную стоимость бензина и дизеля.
І коли не стало бензину, згадали про газогенераторні автомобілі. Технологія вже була загублена, тому що сама по собі непроста, хтось щось пам'ятав, у когось були книжки в комірчині, тому в Америці з'явилися невеликі з'їзди власників газогенераторних автомобілів.
Сегодня все страны мира начали отказываться от бензиновых и дизельных автомобилей, понимая очень близкий конец мира.
Але після подолання кризи всі повернулися назад до звичного бензину.
В ход идут электромобили, водородные Автомобилей.
І сьогодні населення в усьому світі платить ціну, що в сто разів перевищує початкову.
Богатые страны законодательно вводят запрет на двигатели внутреннего сгорания по циклу Отто, который исправно служил и все еще служит вот уже как сто пятьдесят лет всему человечеству.
Сьогодні всі країни світу почали відмовлятися від бензинових і дизельних автомобілів, розуміючи дуже близький кінець епохи нафти.
Естественно, богатые страны получат свои водородные заправки и тысячи гектар солнечных панелей.
У хід ідуть електромобілі, водневі автомобілі. Багаті країни законодавчо вводять заборону на двигуни внутрішнього згоряння за циклом Ото, який справно служив і все ще служить ось уже як сто п'ятдесят років усьому людству.
Проложат кабели по всей стране, быстро установят зарядки для электромобилей, потратив на это сотни миллиардов долларов. Что они делают уже и сейчас. Участь бедных стран, по моему мнению, в ближайшие годы незавидна.
Природно. Багаті країни отримують свої водневі заправки і тисячі гектар сонячних панелей.
Углеводороды – это фундамент цивилизации, без них нет прогресса, нет роста.
Прокладуть кабелі по всій країні, швидко встановлять зарядки для електромобілів, витративши на це сотні мільярдів доларів.
Я считаю, что человечество впереди ждет жесточайший энергетический кризис, равного которому еще не было. Мы еще увидим войны за нефть, как это было и раньше.
Що вони роблять вже і зараз.
И когда на заправках будет висеть табличка «Бензина нет», мазута, природного газа и угля не хватит, чтобы вырабатывать электричество на ТЭЦ, и начнутся веерные отключения.
Доля бідних країн, на мою думку, в найближчі роки незавидна. Вуглеводні – це фундамент цивілізації, без них немає прогресу, немає зростання.
Для того, чтобы зарядить электромобиль, нужно будет заводить бензогенератор, тогда и произойдет очередное возрождение газогенераторных автомобилей.
Я вважаю, що людство попереду чекає найжорстокіша енергетична криза, рівної якій ще не було. Ми ще побачимо війни за нафту, як це було і раніше.
Мне кажется, что это будет в ближайшие десять-двадцать лет.
І коли на заправках висітиме табличка «бензину немає», мазуту, природного газу і вугілля не вистачить, щоб виробляти електрику на ТЕЦ, і почнуться віялові відключення.
Ну что ж, поживем — увидим.
А для того, щоб зарядити електромобіль, потрібно буде заводити бензогенератор. Тоді відбудеться чергове відродження газогенераторних автомобілів. Мені здається, що це буде в найближчі десять-двадцять років. Ну, що ж, доживемо, побачимо.